Більш детально покажу вам функціонал бюджетних мультитулів Ganzo. Власне, ніж, напилок, тут лінієчка, тут у нас ножиці, такі повнорозмірні нормальні ножиці, а не той во. Пилочка, пім, пім. Ganzo, як правило, йдуть підпружинені. Тут навіть змінні кусачки у нас є. Викрутка, шило, відкривачки. Отакий, така викрутка, вона є і бітотримачем під квадрат. І ось такий ось момент. От. В принципі, у всіх цих бюджетних Ganzo в них наповнення схоже. В якомусь може не бути пилочки, в якомусь може не бути е, бітотримача, ну зато буде штопор. Штопор — це дуже важна штука, особливо на війні. От, ось такі модельки від тисячі двохсот шістдесяти п'яти гривень, причетним є знижка у нас. Найдорожчий з тих, що я бачив, навіть від тисячі ста п'ятдесяти вони у нас гривень. Найдорожчий тисяча дев'ятсот шістдесят, це ось така моделька, називається вона триста перша. Чим цікава, вона, в принципі, дуже-дуже схожа на схожу модельку від Гербера з отакими замками. Тобто на підпружинених замочках воно йде у нас. І тут трошки краща якість металу. Отакі Ganzo в наявності. Якщо потрібен недорогий, якісний, класний мультитул, пишіть в особисті. Дякую за увагу.